Аматорський радіозв'язок або радіоспорт – популярне позашкільне заняття в радянській системі освіти. Радіогуртки при кожній школі чи будинку піонерів. Це була справжня кузня кадрів для технічних ВНЗ.
Radioamator працюють на 9 ділянках короткохвильового діапазону. В ефірі ідентифікують себе за допомогою системи пізнавальних сигналів, так званих позивних. Позивний – це зашифроване ім'я із букв та цифр. Після встановлення зв'язку радійники обмінюються через традиційну пошту спеціальними листівками для документального підтвердження зв'язку. Заборонні теми для спілкування в ефірі – релігія, політика, бізнес, секс. Контроль за мовленням здійснює Державний центр радіозв'язку.
United Tango 7, United Vector, United Tokyo 7, United Vector QSL.
Олександр Ананієв – технічний директор великої телекомунікаційної компанії. Його успішна кар'єра – результат дитячого захоплення. Починав справу із подарованого військового радіоприймача. Сам спаяв на лампах передавальну приставку і у 14 років вийшов у перший ефір.
Я включив перший раз приймач, почув оттуда голос. По-англійськи я вже трошки розумів. Спитав у дядька, що це таке? Він каже, це американець розмовляє з другим американцем. І я тоді повністю поглинувся в цей світ ефіру. Заняття радіо мене спасло від вулиці, може б і наркоманом би був, і там ще якимсь залежним. А це так затягнуло.
Дорослим Олександр не залишив свого заняття. Весь вільний час у радіостудії у рідному місті Макарів на Київщині. Сьогодні на його рахунку понад 300 країн, з якими виходив на радіозв'язок. Десятки найвищих нагород у світових чемпіонатах з радіоспорту. Підкреслює, радіоспорт не приносить прибутку. На власному подвір'ї поставив 4 потужні антенні вежі. Сусіди не протестували, хоча були і винятки.
От один тут сусід жалувався на те, що от антени йому заважають. А все визначилось в тому, що він в себе в городі садив коноплю на продаж і обсадив її кукурудзою. Так її не було видно коноплю, а коли залізеш на антенну, її видно. От воно йому очі мозолило, що видно його коноплю.
Вежі Олександра служать селу громовідвідом, збирають на себе всю статичну електрику. Радіофобію пояснює людською необізнаністю, плутають поняття радіохвилі з радіовипромінюванням. Безпечність антен доводить на власному самопочутті.
То якщо я кожні вихідні піднімаюсь на висоту по декілька разів на 50, на 70 метрів своєю мускульною силою і там завісаю на півдня, це потребує гарного здоров'я. Ще в Коли я вчився в школі, по фізиці, підручнику по фізиці була фраза, що короткі хвилі на здоров'я людини ніяк не впливають, тому що вони не можуть впливати за своєї довжини.
У всьому світі радіогуртки – резервне джерело зв'язку. Але не так у нас. В законах про це нічого не написано, то і державі байдуже. Дарма, кажуть фахівці, під час повеней, таких частих в Україні, такі радіогуртки – спасіння для тисяч людей. Наприклад, у США радіоаматори допомогли врятувати цілі міста, атаковані ураганом Катріна.
Ураган Катріна – найбільш нищівний вид стихійного лиха у США. 2005 року загинуло більше 2000 людей. Жертв могло бути більше, бо відмовили всі види наземного зв'язку. У цій ситуації вцілів лише радіозв'язок, завдяки якому й координували всі рятувальні роботи. Порятовано кілька сотень фактично приречених людей.
Если помощь радиолюбителя понадобится в этом, то, конечно, мы с удовольствием этим делаем. Будем надеяться, что радиолюбители будут нужны нашей стране. Их очень много по нашей стране, поверьте.
Сергій Ребров – зірка світового футболу. Але мало хто знає Сергія як багаторазового чемпіона світу з радіоспорту. Тим не менше, його ім'я у світовій топ-десятці радіоаматорів. Пристрасть до радіо від батька, каже він. Має три аматорські радіостудії в Україні, Молдові, Британії. Поставив антенну і на тренерській базі «Динамо» в Конча-Заспі.
Если люди думают, что интернет и радиолюбительство — это что-то рядом, это и рядом абсолютно не стоит. Это открытое общение, ты можешь общаться путем азбука Морзе или микрофоном, многими видами связи, но это очень интересно, особенно соревнования.
Серед відомих радіоаматорів колишній президент США Білл Клінтон, королі Іспанії та Йорданії, родина шейха Саудівської Аравії. Тут усі рівні – монархи, президенти чи прості громадяни.
Себе називають великою родиною і постійно мандрують радіопростором. У кожній країні мають друзів, таких же одержимих радіоспортом. За